Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. На Рівненщині 104-та окрема бригада ТРО готує роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Військовослужбовці навчаються не тільки керувати БПЛА, а й бойовій злагодженості між командуванням та екіпажами. Як бійці засвоюють матеріал, чи легка це робота? Дивіться далі.
Давай вот тут между, где было движение и машиной первый сброс сделаем. Да. Посмотрим на реакцию. Если нету движения, кидаем вот сюда по краю, где блиндаж.
Солдати 104-ї окремої бригади ТРО Рівненщини навчаються керувати дронами та слідкувати за ворогом, адже нещодавно за завданням командування сил ТРО там почали готувати роту ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Ми навчаємо піхотинців ховатися і маскуватися, пересуватися непомітно, а наших пілотів навчаємо знищувати умовного противника, тому що саме це вони будуть робити на бойових вже невдовзі.
Для військовослужбовців створюють максимально наближені умови до тих, які є на передовій.
Тут у нас екіпажі, які виходять на робочі позиції. Десь за 2 кілометри звідси знаходиться опорник, і вони мають його повністю змалювати, нанести на сцену в кропиві. Щойно вони розуміють, що отримали цілі, отримують команду, і вони бомблять ці позиції.
А тут же після дорозвідки відпрацьовують навички із системою скиду з «Мавіка», який максимально дозволяє переносити на собі вантаж до 600 грамів, саме стільки приблизно важить граната F1.
Мы на пульту включаем его свет, срабатывает
Ми на пульті вмикаємо світло, спрацьовує фотоелемент і спрацьовує двигун на відкриття, і граната падає вниз. ЧК виймається, скоба притискається до самого скиду, і як тільки відкривається, він падає, скоба відскакує.
Он падает, скопа отскакивает.
Військовослужбовці говорять, аеророзвідка – це не забавка, до цієї справи потрібно підходити серйозно та відповідально.
Прийняв, але це в умовах такого вітру буде дуже важкою задачею. Спробуємо.
В умовах такого вітру ви мали відмовитись від виконання завдання. Якщо взялись за виконання завдання, значить виконуйте, як прийняв прийом.
Плюс прийняв.
Пилот аэроразведки может
Пілот аеророзвідки може від 8 до 12 годин дивитися в планшет, напружувати зір, вдивлятися в посадку довжиною 400-500 метрів або 100 метрів шукати ворога чи якісь зміни в ландшафті, для того, аби виявити пересування ворога чи якісь інші зміни. Насправді це дуже нудно і монотонно, і багато хто цього не розуміє.
На курсі не тільки навчають аеророзвідці, а що головне, відпрацьовується взаємодія командного пункту та екіпажів.
Десь за 200 кілометрів знаходиться цей командний пункт. У вежі це система, яку розробляють саме суто сили ТРО. Ми вже їх застосовуємо, всі екіпажі вже там знаходяться.
І ми зараз їх злагоджуємо. Тут ми доводимо, що менеджмент в ЗСУ є, і він є в силах ТРО.
А це вже інтелектуальний центр, з якого відбувається управління діями бойових підрозділів.
Тут працюють оператори дронів, тут працюють дешифрувальники, аналітики, і тут ми розшифровуємо і знаходимо цілі для роботи наших бойових підрозділів.
Підготовкою роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Серафими» займаються військовослужбовці, вихідці з Криму, які у червні цього року доєднались до 104-ї бригади ТРО.
Ми тренуємося. Для мене принципово важливо, щоб той час, який ми в тилу, щоб ми готувалися. Друзі, якщо ви хочете до нас приєднатися, якщо ви дійсно маєте розум і хочете бути корисними в роботі, яку ми робимо, приєднуйтеся до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
У Рівному цього тижня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Розглянули загалом 15 питань від заходів щодо попередження грипу та ГРВІ до підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Подробиці дивіться у сюжеті наших журналістів.
15 питань розглянули під час чергового засідання Рівненського міськвиконкому. Почали зі здоров'я, зокрема заходів щодо попередження грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Минулого тижня в аптеках обласного центру з'явилася вакцина від грипу. І хоч спалаху захворюваності наразі немає, все ж саме щеплення є найбільш дієвим способом уберегти себе від ускладнень.
Епідсезон розпочався з вересня місяця в цьому році. Уже станом на сьогоднішній день ми маємо приблизно майже 500 випадків гострих респіраторних вірусних захворювань і ще поки що жодного лабораторно підтвердженого випадку грипу немає.
Говорили і про допомогу переселенцям, яких у Рівненській тергромаді офіційно зареєстровано більше 19 тисяч. Департаменту соцполітики та службі у справах дітей доручили організувати взаємодію для обміну інформацією щодо дітей ВПО, які перебувають на території та потребують соціального супроводу.
На сьогоднішній день до нас прибувають люди вже виключно через волонтерів, які намагаються все ж таки покинути той самий Крим, той самий Донецьк. Вони виїжджають через Белгород. Є також внутрішньо переміщені, які мігрують вже по території нашої України. Ну, хтось шукає кращого місця.
Під час засідання виконкому внесли зміни до рішення про запровадження трудової повинності та організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Впродовж цього року було укладено 19 договорів на організацію таких робіт. В них взяли участь 130 безробітних, які були зареєстровані. Тепер, зі слів виконуючої обов'язки директора департаменту економічного розвитку Валентини Веремко, з'явилася необхідність залучити частину людей до розбирання завалів внаслідок ракетної атаки на Рівне у вересні.
До нас звернулися ПРАТ «Рембуд» з проханням надати їм працездатних осіб призовного віку, які можуть виконувати роботу трудової повинності на розбір завалів. В зв'язку з цим виноситься рішення про внесення зміни в перелік. Вони просили 10 людей віком від 20 до 60 років, вони працюють. Замовником було КТП 1728.
Найбільш актуальне питання нині – готовність міста до опалювального сезону та стан об'єктів житлово-комунального та теплового господарства. Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, тепло до квартир почнуть надавати, коли середньодобова температура упродовж 3 діб не перевищуватиме плюс 8.
Є потреба була включити пологовий будинок. Ми це зробили для того, щоб наші малята не мерзли. Я думаю, це є правильно. Ми так само і робили і в попередньому році. Що стосується всіх наших комунальних підприємств, вони всі готові і очікуємо те, що нам потрібно, це є погода, якщо буде знижуватися температура, то будемо тоді його включати.
Нагадаємо, у минулому році опалювальний сезон у Рівному почався 3 листопада. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному відновили роботу пункту незламності, розташованого на Майдані Незалежності. Усі охочі можуть там зігрітися, випити гарячий напій, а за потреби підзарядити свій гаджет. Цим наметом опікуються волонтери місії «Обітниця миру». Коли в обласному центрі відкриють інші подібні пункти, розкажуть наші журналісти.
У центрі Рівного вперше цього сезону встановили пункт незламності. У великому наметі громадяни можуть зігрітися, випити гарячого чаю, скористатися безкоштовним інтернетом, а за потреби підзарядити свій гаджет. Минулого року такі пункти розгортали після ворожих ударів по енергосистемі та як наслідок відключень світла. Зі слів директора місії «Обітниця миру», яка опікується пунктом незламності на Майдані Олега Абатурова, цьогоріч волонтери швидше встановили намет і забезпечили його всім необхідним.
На сьогоднішній день тут стоять вже два генератора. Тут стоїть Starlink для того, щоб забезпечувати швидше інтернет. По суті, зрівняно з тим роком, ми швидше поставили, якісніше начинення всередині. Ось, тому є чай, є кава, ми готові.
Пункт незламності на Майдані працює цілодобово, відвідувачів тут поки небагато, здебільшого волонтери. Однак, зі слів Олега Абатурова, з настанням холодів людей має побільшати.
Приходять старші люди, приходять молоді. Поки що, слава Богу, хороша погода, тому людей небагато. Я думаю, що тут буде аншлаг. За прошлий рік у нас було біля 25 тисяч.
Це не єдиний пункт незламності, який наразі функціонує у Рівному. Такий намет раніше облаштували біля ЦПМСД «Ювілейний», а ще один монтують біля облдержадміністрації. Роботу інших пунктів можуть відновити у будь-який час за необхідності.
Це є 16 фактично пунктів незламності, тобто вони можуть відкриватися в будь-який час, якщо це є потреба. Тобто, якщо ми бачимо, що низька температура, особливо там, наприклад, це вночі, ми теж можемо їх відкривати, якщо є потреба.
Якщо люди будуть звертатись там на гарячу лінію, що є потреба відкритись там будь-які локації, ми це все запустимо, тобто вони повністю всі сформовані, всі забезпечені всім.
Раніше керівники області повідомляли, що на Рівненщині цьогоріч розгорнуть близько 300 пунктів незламності. Упродовж минулого сезону послугами у таких стаціонарних наметах скористалися десятки тисяч громадян. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
10 жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. У світі вже 31 рік відзначають цей день. В Україні ж вперше цьогоріч на загальнодержавному рівні обговорили наявні проблеми та питання не за зачиненими дверима кабінетів спеціалізованих закладів, а із пересічними громадянами. Також у центрі Рівного облаштували інтерактивну локацію із порадами практичних психологів та психіатрів. Як містяни піклуються про своє психічне здоров'я чи потребують порад фахівців, дивіться у сюжеті.
Всесвітній день ментального здоров'я щорічно відзначають 10 жовтня. У Рівному цього дня в центрі міста перехожі могли безкоштовно поспілкуватись та отримати відповіді на свої запитання від практичних психологів та психіатрів щодо того, як діяти в ситуаціях, коли виникає тривожність. Рівнянка Наталія розповідає, раніше до психологів не зверталася, але після спілкування зрозуміла, що, можливо, і спробує, адже отримала необхідні поради.
На даний час так, є тривожність, з психологом спілкувалася, як себе поводити, ось, наприклад, якщо дітки там в школі чи в садочку, як себе поводити, як себе опанувати. Дуже гарні, рішучі нам дали такі поради, як це все опанувати і для нас, і для родини. Дуже корисний, дуже пізнавальний. Я думаю, що це і надалі потрібно організовувати такі заходи ось для населення, ось для пересічних громадян, більш спілкуватися і розказувати про дані проблеми один одному, ділитися.
Як відзначають в області, люди соромляться звертатись за допомогою до психологів чи психіатрів, намагаючись самостійно вирішити питання ментального здоров'я, і це стає проблемою. Це підтверджують і результати дослідження, яке проводили в 11 країнах світу.
Кожна друга людина в світі відчула вплив того, що відбувається в нас в країні, тобто військової агресії Росії. Кожна сьома людина в світі, в тих країнах, де проводилось дослідження, має або психічні розлади, або поведінкові розлади, або стресові ситуації. А Україна показала, що лише одна з 50 людей має ці проблеми. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми не звертаємося. Ми не ідентифікуємо в себе ці проблеми.
Аби якось покращити цю ситуацію, на Рівненщині на базі обласного центру психічного здоров'я населення створили центр ментального здоров'я.
Ми відповідно створили центр ментального здоров'я, який буде націлений саме на консультацію родичів, родичів військових, родичів людей, які мають проблеми із ментальним здоров'ям, оскільки родичі, які супроводжують люди, які є біля хворої людини, вони не знають, як правильно себе поводити, як правильно взнавати перші симптоми захворювання, На що звертати увагу, на що, відповідно, першочергово можна якусь допомогу надати для того, щоб можна було запідозрити саме загострення даного захворювання.
Тривожність – один із станів, який охоплює людину під час раптових непередбачуваних ситуацій. Аби швидко опанувати себе, фахівці мають кілька простих порад.
То нам треба себе заспокоїти максимально, і найлегше, що найлегше людині зробити в такій екстремальній ситуації, це взяти під контроль власне дихання. Тобто сфокусувати свою увагу на тому, як ми дихаємо. Дихати потрібно повільно, краще не глибоко. Насамперед я би радила, це фокусація на диханні, фокусація на предметах, які є навколо. І максимально, так, це звучить дуже легко, але все-таки старатися максимально відганяти від себе негативні думки і фокусуватись на чомусь позитивному, на тому, що є навколо.
Тривожність багато рівнян відчувають саме під час повітряних тривог. Пані Ольга, яка проходила повз, також звернулася за консультацією, адже іноді виникають такі стани, як паніка, страх і тривожність.
Ми тривожність всі ми, я замітила, відчуваємо в період, коли лунає тривога, повітряна тривога в місті. Ось ми живемо в центрі, шумно, у нас тривожність. Ми завжди прислухаємося до порад психолога особливо. Ось і сьогодні я багато почерпнула, розмовляла з лікарями. І хочу сказати, що нам всім потрібно не розслаблятись і не впадати в відчай.
Окрім консультацій, усі бажаючі могли пройти анкетування, відсканувавши QR-коди. В подальшому відповіді стануть основою досліджень.
Вхідне анкетування, ми оцінюємо стан психічного здоров'я. Він не є глибинне інтерв'ю, це не є такий глибинний аналіз, але декілька базових питань, які нам дадуть картину, в нас є. Далі ми працюємо, волонтери, психологи працюють з методиками самодопомоги, 2-3 методики, і на виході знову анкетуємося, проводимо анкетування і дивимося зріз змін. Ми матимемо дуже скоро дуже таке велике, масивне дослідження.
Також у Рівному провели круглий стіл, під час якого обговорили впровадження та створення нових програм щодо ментального здоров'я мешканців області. В регіоні вже працює 4 центри психосоціальної підтримки, але цього недостатньо. Кожна громада має надавати такі послуги.
Людина, яка потребує допомоги, вона має дуже просто, легко отримати її, зрозуміло. Щоб цей roadmap, він був надзвичайно простим і будь-яка проблема, яка виникає в будь-кого, вона має вирішити за декілька ітерацій, знаючи, куди прийти. І там зустрінуть, її зрозуміють.
Фахівці у сфері ментального здоров'я працюють в усіх медичних та освітніх закладах області та надають консультації безкоштовно. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному на даху міської стоматполіклініки встановили сонячну електростанцію. Інженерна споруда дозволить покривати близько третини потреб медзакладу в електроенергії. Це особливо актуально в умовах опалювального сезону та ймовірних атак ворога на енергосистему. Більше про можливості електростанції розкажуть наші журналісти.
На даху міської стоматологічної поліклініки у Рівному встановили сонячну електростанцію. Інновація дозволить покривати близько 30% потреб стоматології в електроенергії, а ще гарантуватиме більшу енергетичну безпеку медзакладу в умовах непростого опалювального сезону. Перед встановленням сонячних панелей покрівлю багатоповерхової будівлі стоматполіклініки відремонтували.
Однозначно дах потрібно було ремонтувати. Він був фактично в аварійному стані. Забезпечення цієї електростанції гарантує нам безпечне електроживлення на наш заклад. А це є дуже на сьогоднішній день важливо, тому що ми знаємо, яка ситуація в країні, а в нас дороговартісне обладнання і перебої електроенергії – це дуже шкідливо впливає на наше обладнання.
Сонячну електростанцію встановили у межах проекту «Сонячна допомога Україні», започаткованого громадською організацією «Екоклуб». На Рівненщині це другий такий об'єкт. Влітку сонячні панелі облаштували у Дубенській лікарні. Як розповів експерт «Екоклубу» Дмитро Сакалюк, станція на даху стоматполіклініки у Рівному лише за перші 4 дні роботи виробила майже 500 кВт електроенергії, а закладу вдалося заощадити близько 4 тисяч гривень.
Сонячні панелі встановлені на стоматології у Рівному. Це в першу чергу про енергетичну безпеку. У нас іде складний осінньо-зимовий період, в якому очікуються обстріли, і це підвищення безперебійності живлення цієї стоматполіклініки. У стоматполіклініці знаходиться кабінет невідкладної допомоги, який працює 24/7, і тому вона має працювати при будь-яких умовах.
Майже 2 мільйона гривень на облаштування станції виділили з міського бюджету, ще близько мільйона надало посольство Німеччини у Києві. У Рівненській міській раді підрахували, що запланована економія електроенергії на прикладі цього медзакладу складе близько 200 тисяч гривень у рік.
Тут надається, перш за все, і безкоштовна допомога самої стоматології, вони працюють, є невідкладна допомога, тому він має працювати. І сама покрівля теж не ремонтувалася дуже багато часу. Вона зроблена зараз сучасним методом, і я думаю, що самі і лікарі оцінили, і самі пацієнти будуть оцінювати, що воно більш не буде протікати, і ми будемо заощаджувати саме 30% це на енергоефективності.
Рівненську міську стоматологічну поліклініку щорічно відвідує близько 170 тисяч пацієнтів. Сонячна станція важлива в тому числі для безперебійної роботи самого закладу і наявного тут обладнання, адже за потреби СЕС може працювати в парі з генератором. Такі станції у Рівному планують у майбутньому встановлювати й на інших важливих соціальних, медичних та освітніх установах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Про Рівне та область від А до Я. Найвідоміші місця, люди, символи нашого краю ілюстровані яскравими фото. Цього тижня у міському будинку культури відбулася презентація другого видання рівненського букваря Олени Медведєвої. Це продовження цікавого знайомства з українською абеткою для маленьких рівнян. На презентації книги побували наші журналісти.
Рівненщина від А до Я для найменших. Найцікавіші місця регіону, люди, об'єкти та символи краю зібрані у другому виданні Рівненського букваря. Авторка Олена Медведєва розповіла, що книга була готова ще в лютому минулого року і мала друкуватися в Харкові. Однак почалася велика війна, і презентацію букваря довелося відтермінувати.
Сюди увійшли ті події, які ми прожили. Сюди вже увійшли наші здобутки і наша величезна цінність, наша боротьба, наші люди, наші діти. Тому недарма друге видання Рівненського букваря із вдячністю присвячується кожному воїну Збройних сил України.
Стадіон «Авангард», аеропорт, Оствиця, таємничі підземелля у парку Шевченка – це далеко не повний перелік місць, представлених у книзі, які відомі кожному дорослому рівнянину, з якими лише знайомляться діти. Учасниця презентації, п'ятирічна Соломія, каже, що непогано знає алфавіт, а за допомогою букварика швидше вивчає слова.
Це аеропорт, там, де літаки злітають. А це антарктична експедиція.
Олена Медведєва відповідала за текстове наповнення букваря, а ілюстрації підготували учні рівненських ліцеїв та гімназій. Не лише діти прийшли на презентацію книги, а й дорослі. До прикладу, місцева краєзнавиця Галина Данильчук відзначила внесок Олени Медведєвої у популяризацію всього рівненського.
Наша найбільша гордість – це наші люди. Нам є ким пишатися. І я особисто дуже пишаюся саме близьким знайомством і навіть дружбою, творчою дружбою із пані Оленою.
Книга вийшла накладом у 2000 примірників. Частину коштів на друк букваря виділили меценати, ще частину надало місто.
Місто виділило там десь орієнтовно 60 тисяч гривень. В свою чергу, можливо, це невеликі кошти, але це є підтримка тому, що є в нас дійсно ті люди, які, потрібно їх підтримувати, це є талант. Дуже подобається це Олена Медведєва, яка не зупиняється, тобто вона рухається надалі. Це знову проговорить, що наше місто Рівне наділено талантами.
Придбати друге видання рівненського букваря можна у книгарнях Рівного та Дубна. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Військовослужбовець із Костополя презентував свою книгу для рівненських студентів. В обласній бібліотеці для молоді відбулася зустріч Максима Парфіненка з першокурсниками місцевого університету та старшокласниками.
Як автору вдається поєднувати творчість і службу у війську, розкажуть наші журналісти.
Історія про життя і службові будні військового, який був учасником подій Євромайдану, а згодом приєднався до захисту країни. Костопільчанин Максим Парфіненко написав книгу «Майже війна. Обміть». Як розповів автор під час зустрічі з юними рівнянами в обласній бібліотеці для молоді, це роман на соціально-пригодницьку тематику, у якому переплітаються почуття, переживання та військова служба.
Це не є роман суто про війну, тобто це не є суто про бойові дії, про певну перемоги чи поразки. Це роман більш про життя військовослужбовця, тому що треба не забувати все-таки, що війна – це не є лише бій або якісь моменти між боями, це також побут вояків, тобто це є життя. Люди перуть речі, люди варять їсти, люди живуть звичайним життям.
У Рівненській обласній бібліотеці для молоді розповіли, що вирішили запросити Максима, оскільки сенси, які передані у його романі, близькі для кожного, а особливо для підростаючого покоління.
Цей твір про сучасну історію, про війну і про кохання, про єдність і про братерство, про віру у перемогу.
На презентацію книги завітали старшокласники одного з місцевих ліцеїв та студенти-першокурсники РДГУ. Голова студентської ради вишу Андрій Красильников зазначив, що його друзі та знайомі завжди радо відгукуються на подібні заходи, адже це чудова можливість дізнатися більше про сучасних авторів.
Зараз, в час повномасштабного вторгнення, на мою думку, творчість вона живе і вона оживає. От сьогодні ми бачимо такий приклад. Ми, наші студенти, запрошені на зустріч з письменником, який є дуже символічно, є військовим Збройних сил України. Тобто ми бачимо чітке переплетення війна і творчість.
Саму зустріч можна розділити на дві частини. Спочатку Максим трохи розповів про себе, а згодом модератор заходу читала уривки з роману.
Ще зеленим юнаком їхав на призовний пункт в оточенні таких самих зелених хлопців. Тоді попереду маячила невідомість. Ми не могли спрогнозувати ні перебігу подій, ні де ми опинимося у найближчому майбутньому.
Знаєте, як кажуть, хто хоче, той завжди знайде і час, і моменти. Тобто потрібно розуміти, що служба є служба, але коли потрібно трішки відпочити, трішки щось знайти для себе якусь віддушину, тоді можна і пописати.
Максим Парфіненко, до слова, діючий військовий. У квітні цього року отримав офіцерське звання. Чоловік продовжує свій вільний час присвячувати літературі. Зараз пише продовження роману. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за ключовими подіями регіону. Залишайтеся на наших ресурсах, щоб бути в курсі. До зустрічі!